Росіяни завдали ударів по Харкову, атакували місто ракетами С-300, під прицілом опинилися цехи одного із підприємств, прильоти зафіксовані у Київському та Основ'яненському районах, люди не постраждали. В області російських обстрілів зазнали 12 населених пунктів, серед них Вовчанськ, Новомлинськ, Куп'янськ, Дворічна та Гряниківка. Там пошкоджені приватні будинки, гаражі та автомобілі, сталися й пожежі. 44-річну жінку медики госпіталізували у стані середньої тяжкості, розповів голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. За добу росіяни вбили 5 жителів Донеччини у Бахмуті. Ще 10 людей в області отримали поранення, сказав очільник Донецької ОВА Павло Кириленко. У Маріуполі та Волновасі поки що неможливо встановити точну кількість жертв. Ці міста в окупації російських загарбників. 76 разів за добу росіяни атакували Херсонську область, сам Херсон 9 разів. Поцілили рашисти в торговельний порт та житлові будинки. Унаслідок цього троє людей загинули та ще семеро отримали поранення різного ступеня тяжкості, розказали в Херсонській ОВА.